Так, всім привіт. Ну що, відбулася зустріч президента Зеленського і Трампа в Вашингтоні. Цьому передувала розмова Трампа з Путіним. Продуктивна розмова, як назвав її очільник Білого дому. Схоже, що Путін попросив Трампа не відправляти томагавки і натомість запропонував йому якусь пропозицію. Результатом стало, що нам повідомили, томагавків не буде, замість цього буде Будапешт. В принципі, як я і попереджала, розмови про томагавки – це лише елемент торгів, а не реальна зміна балансу паритету військового. Але катастрофи не сталося, я вважаю, тому що в результаті цих комбінацій Трамп таки усадив Путіна за стіл перемовин знову. І замість того, щоб знову погрожувати спопелити світ в пил, Путін погодився на зустріч в Будапешті в Угорщині. Загалом у Трампа позиція, що досить встановлювати кордони героїзмом і кров'ю, а давайте зупинятись там, де є. З цим Зеленський принципово погодився ще в вересні, даючи інтерв'ю Axios. А чи погоджується з цим Путін? І в цьому і полягає слабкість позиції Трампа. Він впевнений, що зможе зупинити. І це лише припущення, і ніхто не може сказати напевне, чи готовий Путін зупинити війну. В будь-якому разі це захід на якесь урегулювання. Причому Трамп вже навчився на своїх помилках і з'ясував рівень розвитку стосунків між усіма учасниками конфлікту і тепер зможе виробити більш адекватну стратегію. Це важливо, тому що він відійшов від стратегії наскоку. Так не вирішуються такі затяжні конфлікти, як в Україні. Не варто сподіватися на швидкий мир, але на поновлення розмов по суті. Такий перший крок з оновленими опціями і розуміннями.